Goeiedag, мої хороші, goeiedag, мої стильні. Ну що, нарешті вже минуло майже півтора роки, як я живу у Бельгії, в Антверпені, і нарешті я зробила відео про типовий бельгійський стиль, про бельгійські луки. Нагадаю, мене звуть Катерина, я з Києва, але з липня 2022 року проживаю в Антверпені. Я вам хочу сказати, що ми знаємо про такі столиці моди, як Париж, Нью-Йорк, Токіо, Лондон, Мілан, але Антверпен також є столицею моди. Чому? Якщо ви знаєте щось про антверпенську шестірку, з якої Дріс Ван Нотен, наприклад, Ан Демельмейстер, то це було сформовано саме тут. Тут дуже сильна академія, яка виховує саме фешн-дизайнерів, тому тут багато модників, тут багато усього пов'язаного з модою. І навіть враховуючи, що у місті проживає всього півмільйона людей, в мене, знаєте, таке відчуття, що тут концентрація локальних фешн-брендів така, ну як у Києві, а в нас 4 мільйони, я вам нагадаю. Тут модників ви можете зустріти усюди, тут є дуже прикольний свій стиль. Якщо ви слідкуєте за якимись скандинавськими, бельгійськими блогерами, то ви, мабуть, також помітили, що в них є специфічні прийоми щодо стилізації, і саме про них сьогодні буде йти мова. Швиденько розкажу про кілька речей, які я помітила, які, мені здається, такі знакові. По-перше, тут люди люблять вдягатись, і мені здається, що це також про повагу до оточуючих. Тобто тут ви не побачите людину у спортивному костюмі, ну якщо вона не йде на спорт кудись до залу, я кажу саме про бельгійців. В них завжди чиста голова, акуратно прибране волосся, або це навіть якась укладка. Мені подобається, що жінки тут дуже уміло використовують мейк, тобто вони роблять якісь акценти такі кольорові на своєму обличчі, але це ніколи не виглядає якось вульгарно. Мені дуже подобається, що тут використовують багато прикрас. І коли ти йдеш по вулиці, бачиш так багато гарних людей, то ти надихаєшся, приходиш, перебираєш свій гардероб, і навіть до магазину я вже також не йду у спортивному костюмі, бо я відчуваю себе вже тут так некомфортно. І мені подобається, що тут багато модників, знаєте, і як серед молоді, і підлітків, так і людей, яким там 70+. Вони так само класно виглядають, вони використовують прикольні окуляри, якісь оправи, вони не бояться кольору, вони носять доволі такі молодіжні луки. Також, мені здається, тут дуже розвинена культура щодо кросівок. Що ви пам'ятаєте усі ці New Balance, такі зі сріблом, або Adidas Samba, вони сюди швидко прийшли, їх багато тут носили, ну як і усюди інфлюенсери, а потім їх тепер так само багато продають, і на Facebook-маркеті ви можете купу реально їх помітити. Зараз, як ми бачимо, вони вже намагаються цих пар взуття позбутись. Ще мене здивувало, що тут дуже полюбляють засмагу, і в аптеках ви побачите одразу на вході усі ці прилавки з автозасмагою, тут популярні доволі солярії. І так як тут багато блондинок, і загалом, ви знаєте, це такий вже ДНК, коли світлі очі, світле волосся, його вже майже немає на планеті, і тут і діточок таких білявих дуже багато. Їм це реально пасує, іноді буває перебір, але загалом їм це дуже пасує. І це одна з таких речей, яке мене здивувало. Ну що, давайте скоріше перейдемо до луків. Поїхали!
Тож, наш перший лук. Нарешті я 2 години чекала на сонце і алілуя! Цей лук супер бельгійський. Чому? На це є одразу кілька причин. По-перше, взуття в нас тут кросівки. В Бельгії найчастіше ви зустрінете на вулиці людей у кросівках. Звичайно, жінки можуть ввечері десь вийти на підборах, але здебільшого це буде якесь зручне взуття. Але ви можете побачити дівчат навіть на велосипеді, у ботильйонах або у казаках. Мені дуже подобається такий вид взуття, і вони класно його міксують зі штанами кльош, наприклад. По-друге, в нас тут є такий мікс принтів. В нас є і флоральний такий більш принт, в нас є і геометричний принт. До речі, саме тому що вони різні, вони разом виглядають класно. Ми ж пам'ятаємо, що в нас з Антверпену, наприклад, Дріс Ван Нотен, король принтів, тому, знаєте, тут принтів реально багато і часто вони саме такі яскраві. По-третє, сатинові, усі ці шовкові спідниці, вони популярні усюди, але саме в Антверпені я бачу їх найчастіше навіть взимку, восени, вони просто додають якийсь светр, наприклад, або якесь худі, або просто тепле пальто і продовжують ці спідниці вдягати протягом року. По-третє, я помітила, що тут дуже полюбляють оцей мікс рожевого і помаранчевого, рожевого і червоного. Мені він також дуже подобається. Я помітила, що, знаєте, як рум'яна на обличчі вони додають молодості, свіжості якоїсь, так і ось таке поєднання кольорів, воно також додає якоїсь свіжості в луці. І в мене ще тут така маленька сумочка. Ви можете подумати, що це Бімба і Лола, але ні. Цю сумку я урвала, уявіть собі, у дитячому відділі H&M. Вона коштувала 13 євро, але я купила її ще й на розпродажі за 7 євро. Супер крута штука, і мене не бісить, що це також якась кольорова річ у цьому луці, що я додаю ще й жовте сюди. Мені це дуже подобається. Тож, в мене тут кросівки від Рафа Сімонса, в мене спідниця від антверпенського бренду Les Jumelles. Якщо ви дивитесь мої відео, то ви вже бачили, як я на розпродажі там часто купую різні речі. І на мені футболка з Arket і сумка з H&M. Також на мені великі золоті сережки. Я помітила, що бельгійки зазвичай обирають саме золоті прикраси. Я думаю, що це тому, що в них в багатьох світле волосся, дуже гарно, світлі очі. І оце поєднання такої засмаглої шкіри, білявого волосся і золота, воно насправді дуже гарне. А це наш такий більш осінній варіант. Тут в мене худі з H&M та шапка з Зари.
Якби мене попросили описати бельгійський стиль дуже коротко, я б сказала, що це колір та принти. Але Total Black тут також багато. Тут дуже багато митців, арт таке середовище розвинене. Ось ми, наприклад, живемо у районі, де багато арт-галерей, сучасного мистецтва, і ви там побачите робітників, арт-дилерів саме у такому Total Black варіанті. І загалом багато молоді тут вдягається також в такому Total Black. І ви знаєте, напевно, що дизайнери здебільшого виходять у кінці показу також у чорному. І не треба забувати, що Ан Демельмейстер з Антверпену, бельгійський дизайнер, яка також здебільшого використовує чорний, білий там і сірий колір. Тож, я підготувала лук Total Black, він дуже простий, але мені він подобається за рахунок того, що в ньому є різні фактури і такі форми цікаві, готичні трошки. В нас лонгслів чорний з супер довгими рукавами. Це AliExpress. Якщо вам потрібен лінк, напишіть мені, він зараз коштує щось близько 9 або 10 євро. Це в нас сукня Катімо, обожнюю, дуже класно, більше казати нема чого. В нас тут сумка від COS, така об'ємна, велика. В нас чорні колготи і в нас мартінси. Дуже просто, але, як на мене, виглядає круто. І я спеціально не додавала жодних прикрас, якихось ще аксесуарів. Мені хотілося залишити його таким лаконічним. В мене навіть манікюр сьогодні чорний. Ви навіть не уявляєте, з якою швидкістю я намагаюсь швидко переодягатися, щоб показати вам нові луки, бо в нас сьогодні єдиний день сонця, і за прогнозом найближче там 10 днів знову сонця не буде, тому я маю зробити це сьогодні обов'язково. Тож, що типового в цьому луці для Бельгії? Я помітила, що тут дуже полюбляють носити білі штани, джинси або якісь такі бежеві. Я думаю, ну тут багато дощів, багато бруду означає, як вони вдягають білі штани. Але тут класно зроблені стоки, і тут немає, знаєте, таких величезних калюж. І загалом вони носять більш вкорочені такі джинси, як на мені зараз, і вдягають здебільшого все-таки їх влітку і навесні. Також на мені дуже яскравий кардиган, це антверпенський бренд, знову ж таки, Le Jumelle. У нас тут багато кольорів, картатий принт і базова біла майка. Дуже такий легенький, звичайний образ, але я хотіла вам його показати, тому що це дійсно доволі така типова історія з білими джинсами укороченими і якимось яскравим верхом. Я вам нагадаю, що я усі бренди абсолютно підпишу в описі до відео, і ви можете туди звернутися, щоб подивитись, яка річ звідки, якщо я раптом забуду вам щось сказати.
Я ще хотіла вам показати цю куртку, в нас база тут та сама, тому що вона дуже типово бельгійська. Вся ця історія з печворк, з використанням якихось східних таких мотивів. І мої друзі, коли мене у ній побачили, сказали: о, ну це вже типовий бельгійський стиль. Але ця куртка від Zara, вона така стьогана, вона нагадує якийсь кафтан, такий східний, дуже мені подобається, дуже у моєму стилі. І що класно, вона двостороння, її можна носити і так, і так. Я вам її показувала у своєму осінньому гардеробі. Вона дуже зручна, вона така легенька і дуже типово бельгійська. Ось так виглядає друга сторона. Я коли її побачила, я реально думала, що я з'їду з глузду, бо це супер про мене річ. Мені подобається оця вся циганська, бохо, естетика. І вона до того ж була ще й на розпродажі, тому нікому вона, крім мене, не сподобалась, мабуть, і дякую їм. Тож, наш наступний лук. Він такий типовий дуже для скандинавських країн, для країни з схожим з Бельгією кліматом, коли в нас постійно вітер та дощ. Чому це ідеальний лук для такого клімату? Тому що від вітру та дощу нас захищає наш тренч. Це тренч з Вінокіло, який я придбала на величезному секонді, де на вагу продавали речі. Це був закритий секонд-хенд, куди ти купуєш білети. У мене є про це відео. Я, до речі, скоро на цей секонд-хенд поїду у Брюссель і, мабуть, знайду там щось цікавеньке, я сподіваюсь, принаймні. Також в нас є кепка, яка захищає нашу голову від дощу, а також нашу зачіску, яка б вона там не була, від вітру. У нас є теплий светр з горлом, який нас від холоду захищає. Це светр від бренду моєї мами Капцова. На мені такі широкі штани, палаццо, це Зара, щоб нам було зручно з вами гуляти, знову ж таки їздити на велосипеді, і мої улюблені кросівки Рібок. А також в нас тут наша величезна сумка від Кос. І золотенькі прикраси – це колаборація Джул і стилістки Маргарити Мурадової. Дуже зручний такий комфортний лук і трошки такий, знаєте, дівчина з Pinterest. Ще один яскравий, натхнений бельгійками лук. Широкі джинси, куртка від Les Jumelles, дуже мені вона подобається, вона яскрава, вона зроблена, так бачите, як кімоно, також така стьогана. І в нас тут тільник від бренду українського Джул. Як ви вважаєте, скажіть мені, будь ласка, бо я сама ще не впевнена, чи не забагато кольору і принтів? Я знаю, що я вам казала, що мені подобається міксувати різні принти, але тут в мене є запитання. Або може було б краще, якщо б у цього тільника був такий V-образний виріз. Але загалом мені подобається, і це також дуже по-бельгійськи, так розслаблено, але яскраво. І якщо нам вже буде зовсім холодно, бо ми не можемо застібнути цю куртку, вона може бути тільки розстібнута, то що ми зробимо? Все вірно, мої розумненькі, ми додамо шарф. І, звичайно, він не буде в нас якийсь чорний, або сірий, або бежевий. Він буде яскраво-синій, такий електрик.
А тепер поговоримо на молодіжному. Рофл, там лол, знаєте. Ну ні, звичайно, я кажу про луки. Мені дуже завжди цікаво, як вдягаються підлітки або там 20 плюс років. І тут в мене також є певні спостереження. Тож, загалом найчастіше, яку я бачу таку формулу образу, це дуже широкі штани, зазвичай денім, іноді палаццо і такий приталений верх. Це загалом такий тренд зараз, ви пам'ятаєте, раніше ми собі намагались подовжити ноги, ми носили завищену таку талію і робили короткий торс, але дуже довгі ноги. Зараз у нас пропорції змінюються, і ми починаємо носити джинси вже на низькій посадці і такий обтягуючий верх, і створюємо вже зовсім іншу форму, але вона так само виглядає дуже гарно і жіночно, як на мене. Тож, в мене тут джинси такі широкі від Zara, футболка, знаєте, в такому американському стилі, трошки такий Beverly Hills. Вона мені дуже подобається, вона дуже приємна на дотик. Я була впевнена, що це 100% котон, але коли я сьогодні обрізала бірки, я побачила, що там 73% поліестру, здається, 9 ліоцелу і там ще щось, еластан, мабуть. Все одно вона дуже гарно сидить по фігурі, вона дуже приємна на дотик і вона коштувала усього 15 євро. І зазвичай вони вдягнуть якісь прості дуже кросівки, як мої Reebok, і в мене ще рюкзак, ну, щоб, знаєте, вже підкреслити цю молодіжність або, може, навіть якусь дитячість. Щодо верхнього одягу, зазвичай це буде щось об'ємне, це може бути щось кроп варіант, я вам зараз покажу свій варіант з бомбером. У мене ось такий є бомбер, я не впевнена, що я правильно буду вимовляти назву бренду, Westqueen, здається, це стокгольмський шведський бренд. І ось така може бути формула луку, або це може бути, ну, дуже вже великий якийсь верх, загалом пуховик. Ось такий. І тут також буде або рюкзак, або якась велика сумка кросбаді. Щодо прикрас, я вам вже казала, що вони полюбляють більш золото, і вони вдягають якісь кільця, це можуть бути якісь великі прикраси, і вони дуже, мені подобається, як вкладають волосся, вони прибирають його у такий хвіст, і тоді ці прикраси стають акцентом. І також вони полюбляють носити золоті ланцюжки з різними медальйонами, якимись кулонами. В мене такого ланцюжку наразі нема, тому я вдягнула свою прикрасу від бренду Аркуля. Ще прикол про ці джинси. Я коли їх побачила на сайті, я дуже здивувалася, що у Зари за 50 євро джинси, бо зазвичай їх стандартна ціна – це 35-40 євро. А коли вони мені прийшли, я зрозуміла чому, бо тут, знаєте, є прикольчик. Оці вшиті боксери, ви пам'ятаєте, коли була мода, ми з діловими штанами носили боксери, щоб вони виглядали і з денімом так само, а тут вони були вшиті, бо я була впевнена, що це просто стилізація, а виявилося, що ні. Але все одно я вважаю, що вони своїх грошей коштують абсолютно дуже класні, дуже м'який денім, під все підходить. Єдиний нюанс, вони дуже довгі, і хоча тут немає великих калюж під час дощу, але все одно ти постійно об землю їх витираєш, і їх треба буде через це доволі часто прати. А ми знаємо, що денім краще часто не прати.
Якщо ви вранці або вдень будете проходити повз школу або університети, це лук, який ви побачите найчастіше. Знову ж таки, широкі джинси і об'ємний світшот сірий. Тут в кожного бренду купа цих сірих світшотів, це якась тут фішка, така, знаєте, локальна. І знову ж таки будуть золоті прикраси і загалом найчастіше прибране волосся. І мені дуже подобається, як вони фарбуються загалом. Це дуже, знаєте, тендітно, ніжно, просто рум'яна, консілер, іноді туш для вій і все. І вони дуже класно розставляють завжди акценти. Це роблять і молоді люди, і навіть там жіночки 50+. Вони знають, що де треба додати помаду, де рум'яна, де окуляри стають акцентом. Вони майже не купують якісь, знаєте, базові такі оправи. Або десь, може, це буде хустинка. Тобто тут зі стилем дуже круто, це дуже надихає, знаєте, створювати власний класний гардероб і власні класні луки.
Я тут дуже намагаюсь вхопити останні промені сонця, щоб подякувати вам за перегляд, попросити вас дуже залишати коментарі та реакції, бо це єдина для мене змога зрозуміти, що я роблю щось правильно або неправильно. Напишіть, який лук вам сподобався найбільше. Можливо, ви щось помічали стосовно бельгійського стилю у тому самому Пінтересті або ще десь. Якщо якийсь лук вам не сподобався зовсім, також напишіть про це, можливо, ви зможете дати мені якісь якісні поради. Tot ziens і бережіть себе.